Хтось уже поставив хрест на групі «Вагнер». Деякі експерти пишуть, що після невдалого бунту російські зеки опустили Пригожина до рівня козлів чи півнів і категорично відмовляються вербуватися на війну. Ув'язнені зрозуміли, що Міноборони більше не спонсорує вагнерівців, а касу банди скоро роздерибанять наближені до Кремля особи. Та є й інша інформація. За даними українських прикордонників, на території Білорусі можуть розмістити до 8 тисяч найманців Вагнера, і більшість начебто уже там. Окрім того, ЗМІ пишуть, що Пригожин збирається вербувати ув'язнених у колоніях Білорусі, і вже нібито є згода самого Лукашенка на це. Але ж треба якийсь, ну якби привід це почати робити. Ми про це далі будемо говорити. А поки поговоримо про грандіозний переділ грошей і бойових потужностей у Росії. The Washington Post пише, що Кремль має намір або знищити імперію Пригожина, або взяти її під контроль, ці всі активи групи «Вагнер». Після бунту доля самого Пригожина під сумнівом. За даними української розвідки, ФСБ дали завдання його ліквідувати, але є ж у цієї організації чи групи тіньова каса, і, зокрема, це ж державне фінансування на мільярди рублів. Так ось контингенти у десятки тисяч бойовиків, чимало з яких базуються в африканських країнах і підтримують там воєнні інтереси Російської Федерації. Тож не варто й забувати про те, що і ЗМІ, і інтернет-тролі, яких контролював Пригожин, все це в його імперії. От все це може комусь перейти у спадок, звичайно. А може, щось він, Пригожин, такий і збереже. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, екс-працівник Служби безпеки України, зараз буде до нас доєднуватися. Пане Іване, доброго дня.
Да, вітаю вас, студія. Дуже дякую, що запросили.
Нам приємно почути ваші думки і аналітику. Пане Іване, давайте от з чого почнемо. Почнемо ми з Пригожина. У нього вже є частина людей в Білорусі, з цих 8 там тисяч, кажуть, такий табір, ну і, мабуть, скільки їх десь приблизно є, і вони вже майже всі там. Хтось лишився на території окупованої України, говорять навіть про те, що це ті вагнерівці, які не брали участь у цьому бунті, і, власне, їх не випускають навіть. От, ну, в них там гризня така інформація від ГУЛАГу НЕТ. Тим не менш, може таке бути, що справді Лукашенко дозволить, щоб його зеків вербував собі Вагнер, бо в Росії це робити вже зась.
Ви знаєте, ну, з точки зору логіки і з точки зору, що Лукашенко вже більше 27 років при владі, він такий тефлоновий диктатор, він повинен розуміти, що це буде біда. 8 тисяч, навіть в теорії, 8 тисяч вагнерівців на території десь 7-мільйонної Білорусі, в якої армія 40 тисяч. 40 тисяч – це п'ята частина армії буде не підпорядковуватися йому. А у випадку заколоту, що вони будуть робити? Тут тисяча вагнерівців зробили гвалт в Російській Федерації, а в Білорусі і подавно зроблять. Тому тут питання, чи буде 8 тисяч, так, табір будують, але він, дивіться, він порахований з якої кількості, да? Там є ці намети, да, там скільки в наметі може вміститися людей, порахували ці намети, помножили, в принципі, така арифметика вийшла. Насправді ж там частина наметів виконує функцію господарську, да? Там десь кухня, там якась пральня є, тому можливо, що кількість, на яку готують, яку готують зустрічати, буде набагато менше, це раз. А по-друге, а хто буде фінансувати цю банду? Ви правильно зазначили? Зараз
Лукашенко сказав, що за свої, чуєте? <laughs>
так, за свої, так, а де їх свої гроші? А той мільярд доларів, який їм дали, вони вже витратили. Той мільярд 940 мільйонів доларів, які вони заробили минулого року на кейтерингу, вже немає. А я вам скажу так, минулого року компанії Вагнера, ну, Пригожин, да, афілійовані, які годують там військових, там, школярів, вони виграли, вони програли, вірніше, тільки 7 тендерів з 38, да? Ну, тобто непогана кількість, да? Це минулого року. Ну, дрібничка випала. А цього року, да, от уже там на липень місяць, вони програли 7 з 11. Тобто ви бачите, яка перспектива. І можна підрезюмувати, знаєте, такою цитатою від класика, да, «Свадьба в Малиновке». Какой же атаман без золотого запасу? Да? Якщо не буде золотого запасу, то хлопці всі розбіжуться. Тобто дійсно може бути така історія, що банда Пригожина може просто розбігтися, коли буде фінансування. Лукашенко не має грошей таких, немає грошей зайвої сотні мільйонів доларів, щоб викинути на Вагнер.
Пане Іване, але ось і від пригожинських цих інтернет-помийок приходить повідомлення, що вони на місяць припиняють вербування людей.
Белые начинают в игры.
З чим це пов'язано?
Помийки, дивіться, помийки закриваються. От те, що зараз є, от станом на вчора така інформація.
Ну, їх типу перекуповують, так, я так зрозумів?
Ну, дивіться, я теж думав, що перекуповують, але була така інформація станом на вчора, що всі ті, хто там працювали, вони взагалі не вирішено питання по виплаті там, ці, там, вихідного, да, там, ну, допомоги, ну, звільнилися, все, до побачення. І вони починають шукати нові місця роботи в Пітерській, ну, в Петербурзі вони ж сидять, Лахта, боти, цей центр називається Лахти, починають шукати нові місця роботи, але навіть за тими мірками Російської Федерації, там ж немає журналістики, да? Але навіть за мірками там того режиму, пригожинці це взагалі це найманці у сфері мас-медіа, і взагалі, ну, фу, капець, от з ними так от не брезгують, да, спілкуватися, і взагалі їх резюме не розглядають. Тобто станом на вчора була така ситуація. Дійсно, може хтось підібрати, але я дуже, ну, хочу на це вірити, що вони там розбіжуться, ніхто їх не підбере, кістяк знову розбіжиться, і це буде великий плюс для України, для нашого кіберпростору, що у нас не будуть розганяти цю постійну зраду, коли заходити в дописи там лідерам думок в Фейсбуці, писати «все, провалився контрнаступ», да, там. Оці ось історії про 25%, 73%, а ми, а ви, а от раніше, це ж, ну так, є і в Україні така історія, але ж росіяни її бачили і підкеросінювали, да, підгазували її, там десь там додавали оформлення, десь підфарбовували і дійсно створювали великий срач, я перепрошую, в українському сегменті, велику зраду. Але якщо зараз не буде, то це буде великий плюс.
Ну, це і ПСО, так. Але ж вони не набирають воєнних цих найманців. Просто що буде з Вагнера?
Так.
Він консервується і справді може вийде на білоруських вже цих людей, які перебувають за ґратами. Чи ви в це не вірите? Бо мені, чесно кажучи, моє особисте бачення, я не вірю, що Лукашенко дозволить набирати зеків своїх.
Я теж в це не вірю, ну, з точки зору здорової логіки, логіки диктатора. Ну, я дозволю набирати, да, зі своїх ув'язнених, а якщо завтра, да, ми посперечаємося, Пригожин скаже, хочу 500 мільйонів доларів до завтра, ну, а в мене їх немає. Ах, немає, все, тоді я заходжу і знімаю тебе, да, там, силовим методом. А білоруська армія, треба розуміти, вона стерильна, вона нуляча, вона, я перепрошую, імпотентна, не має досвіду бойових дій. Так, є інформація, що начебто вони там найближчим часом приступлять до тренування, все, в принципі, так, як я бачив, на важкій техніці, там авіація, вагнери повинні показати. З приводу вербувань. До останнього моменту центри рекрутингові працювали. Але Вагнер-центр в Петербурзі вивіску зняли, все так як будто і не було. І начебто по регіонах починають вже дійсно обмежувати моменти вербування. Але якщо, а там, де залишається вербування, то там вони будуть їхати, ці набрані в російське Міноборони, а не до Пригожина. Пригожин і Ко разом з Дмитром Уткіним, це на позивний Вагнер, це дійсно була та рушійна сила, яка зробила з того лахміття, що вони набрали, дійсно серйозний підрозділ, навіть з рахуванням тих м'ясних штурмів. Ще раз, дисципліна, фінансування, забезпечення, ідеологія.
Пане Іване, давайте поговоримо ще на два запитання до вас маю. Почнемо з активів Пригожина в Африці. Чи вдасться йому їх зберегти, на ваше бачення? Ну і чи це не саме та сила, яка допомагає йому триватися на плаву? Бо там же ж золото, алмази, все, що хочеш.
Ну, а тепер питання, де це все збувати? Окей, питань нема. Ти можеш там за охоронні послуги, там же охоронні, військові послуги, ну, зрозуміло, там рейдерське, там, що ти охороняєш Родовище, то там 25% називалися такі цифри, він брав собі в якості там, ну, з прибутків. А питання, а куди потім, да, це золото, там в нього були зацікавленості в цінних породах деревини, а куди їх потім? То в Російську Федерацію можна, там був великий ринок, там скуповували це все. Якщо зараз цим прикриють. Я думаю, що зараз ще є там певні торги, він літає постійно там в Москву, в Пітер, переміщується. Можливо, він зможе там домовитися про те, що ті активи будуть зупинені, вірніше, залишені для нього і без там повернення в Російську Федерацію. От ви сказали на початку, що там з даними нашої розвідки там, да, його планують ліквідувати. Ну, в принципі, це система так повинна реагувати. Да? Хто там зрадив систему, все, того на вінігрет, на варення, все. Але система російська, вона знову там в турбулентності, не можуть ліквідувати його, оскільки є переконання у Кремля. А якщо буде український наступ масований, да, прорив, то ми завжди можемо дістати цю замусолену карту у вигляді Пригожина з кишені і там сказати, там, Женя, там, як, іскупай вину кров'ю, да, і їдь на там, Південний фронт, відпрацьовуй своє. Можливо, і так ще розглядають.
Цікава думка. І ще, пане Іване, наостанок, ну, якби Пригожин вербував, зеків вербував, да, не вивербував. <laughs> Йому це заборонили робити.
Я тільки хотів сказати, да.
Да, але ж це продовжує і зараз активно робить, і їм не заборонено, власне, МО Російської Федерації, Міністерство оборони їх вербує. І ще, пане Іване, це, що мене цікавить найбільше, є закон у них прийнятий, що і люди, які зараз, ну, власне, перебувають під слідством, їм так само можна зараз вербуватися до армії, і це їм якби зніме оцю відповідальність. Це стосується і тих, хто просто там під домашнім арештом, і тих, хто в СІЗО. І я чув одного з експертів, він називав цифру, що таких людей в Росії 600 тисяч. Ну, тобто це непоганий такий актив для вербування цих людей. Тобто, за які вони прийшли тепер цим. Чи здатне МО використати цей ресурс, чи будуть вони його задіювати, Російська Федерація, ну і які це будуть воїни? Ну, от такий комплекс.
Ну, давайте, без перебільшення передбачав цю історію, що СІЗО – це найбільш простіший варіант. Нащо набирати з в'язниць, коли там треба зробити амністію, да, якусь там, яку, не яку, але процедуру треба дотримуватися в Російській Федерації. Тут все простіше. Заходиш в СІЗО, а там є обмеження, не беруть тільки людей, які проходять по держзраді, тероризму, там, шпигунству, тобто цим заборонено. Торгівля наркотиками, розбій, зґвалтування, всіх цих беруть. Заходиш в СІЗО, там, з тисячі людей, там, хто хоче вийти зараз, да, там, хто там погоджується, там одномоментно слідчий сидить, там, підписує постанову про скасування відкриття кримінальної справи, все, або там, не знаю, там, докази моментально злітають, все, нічого немає, справа закривається. Дійсно, ресурс багатий, але дивіться, Міноборони не зможе, воно зможе, наприклад, набрати людей, але не зможе дати те, що було у Вагнера. Я повторюю, Завдяки дисципліні, жорстокій, розстріл, кувалда, створення цієї екосистеми з цими шевронами, з цими прапорами. Міноборони цього не може. Воно просто дерев'яне. Ж пам'ятаєте, та? Це ж радянська армія, ну, російська армія, равняйсь смирно, упала, отжался. Там, почему не в шапке солдат, да? Все. Тобто вони не можуть дати. А ув'язнені потребують надзвичайно жорстокої дисципліни. Якщо керівник перед ними не зможе показати себе як альфа-самець, да, все, труба, да, все. Тепер ув'язнені будуть роз'їдати зсередини російську армію.
Будемо за цим уважно спостерігати. Вони ж все-таки намагаються створювати ці резерви і щось та гнати на нашу територію. Це факт. Пане Іване, вам вдячні за ваше бачення, що ним поділилися, за цю аналітику.
Дякую вам.
Це важливі процеси, це наші вороги, за ними варто слідкувати. А у нас був в гостях в режимі онлайн Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, екс-працівник Служби безпеки України.